Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Нарешті ми дочекалися картоплі з власного городу. Ось така вона в нас вродила. Почищена, Коляня її почистив. Ось така вона темніє, тому що йоду багато. Ось така гарна у нас картопля. Ми будемо сьогодні робити дуже смачну страву, молода картопля з грибами і вершкові такі вершкові залємо вершками, з часничком і з зеленню. Це страва неймовірно смачна, хоч на святковий стіл, хоч просто так пообідати. У нас є гарний оселедчик і будемо обідати. Що для цього потрібно? Потрібна картопля, потрібні грибочки. Грибочки я не мию, я їх буду чистити. Потрібні вершки, зелень, молоденький чесничок такий гарний, у нас, дивіться, вже який вродив. Вершкове масло до грибочків потрібно і олійка для обсмажування картоплі. Потрібна буде сковорідка і ось такий горщик з товстим дном. Оце все, що нам потрібно. Поставили горщик наш такий на газ. Наливаємо туди чималенько олійки. Так, мілілітрів п'ятдесят. І починаємо нарізати картоплю. Перш за все в нас буде обсмажуватися тут картопля. Нарізаємо її не дрібно, ось так, отаку картоплю, як яйце курине, на чотири частинки. І чекаємо, поки розігріється, поки розігріється олія. Якщо велика картопля, можете отак навскоси її, ось так. Як тільки розігрілася олійка, я бризнула трішечки води, розігрілась і відразу викладаємо картоплю. Нам потрібно, щоб картопля прихватилася, щоб вона стала така рум'яненька з усіх сторін. Готуємо на великому вогні. Кришку не закриваємо. Я гриби буду обчищати. Чому не мию? Тому що нам зайва рідина не потрібна. У грибів і так багато рідини.
Як пахне смаженою картоплею. Передвигаємо на другу горілку. Так, тут ставимо сковорідку і наливаємо зовсім одну капелиночку олійки, десь чайну ложку, і нарізаємо цибулю. Цибулю як хочете. Я буду робити як на крупніше трішечки, ніж на засмажку. Олійка на сковорідці розігрілась, додаємо туди цибулю. Нам цибульку потрібно посмажити до золотистого кольору. І не забуваємо за картоплю. Ось картопля така, вона вже підсмажується, і вона така покупана, ніби в олійки. Отакий на ній аж туманець. Отака вона нам потрібна, щоб була не повністю готова, нам не потрібно її до готовності. Але підсмажити з усіх боків потрібно. Буде вона тоді ціленька і смачненька. І смажимо цибульку на невеличкій, отака зовсім мало олійки, тільки щоб не пригоріло. Це така підстилочка під грибочки. Як побачили, <clears throat> що цибулька почала рум'янитися, нарізаю грибочки. Я просто буду нарізати пластинками. Ви, як хочете, нарізайте так, як вам подобається. Можете зовсім дрібнесенько, але я хочу, щоб грибочки відчувались. Нарізаю прямо на сковорідку. Олії більше не додаю. Олії і вершкового масла поки що нічого не додаю, тому що гриби зараз віддадуть свій сік. І нам потрібно, щоб цей сік випарувався, і грибочки почали рум'янитись. Аж потім додамо, присолимо, приперчимо і додамо вершкового масла. Картопля у нас вже в такому стані, що вже можна її приперчити. Спецій інших я не додаю, тому що переб'ється смак картоплі молодої. Потім уже сіль додамо, як страва буде готова, додамо сіль, скільки нам потрібно. І от зараз я перемішую, і газ я вже вимкнула, тому що вже нам достатньо.
Ось така рум'яненька, так, так нам і потрібно. Тут, бачите, почала виділятися рідина. От, нам потрібно її випарувати. Самі начищаємо чесничок і готуємо заправочку. Так, ось так випарувалася рідина. Зовсім немає. Грибочки присолюємо. Теж спецій ніяких. І мелений перчик. І відразу запахло, розкрився аромат грибочків і додаю вершкове масло. Грамів п'ятдесят. І нам потрібно, бачите, грибочки почали просмажуватися. От нам такі вони потрібні рум'яненькі. А з вершковим маслом і з цибулькою це щось неймовірне. Декілька хвилиночок. Ось такі, щоб вони були піджарені, такі підсмажені гарно. Масло розчинилося вершкове. От і все. Починаємо збирати все докупи. Картопля готова. Додаємо сюди підсмажені грибочки. Весь жирочок туди зливаємо. Все гарно змішуємо. На дні є олійка. Більше нам рідини і води ні в якому разі не додавайте. Ось так. Дивіться, яка це смакота. Ось тепер я додаю туди, прямо сюди, свіже видавлений чесничок в різні місця, тому що, щоб легше було розмішати. Розмішуємо. Ох, аромати! Ні з чим зрівняти не можна аромат молодої картоплі. А, і з чесничком. Кропу скільки ви хочете, я не додаю багато, потім краще в тарілочку додати.
Сказати, що це смачно і ароматно, це ну, просто не сказати нічого. І ось тепер дивіться, скільки тут жиру, олійки і сок дало свій. Ось тепер заливаємо вершками. У мене двадцятивідсоткові і мілілітрів сто, тому що пів баночки. Все гарненько змішуємо. Аж по дні, щоб нічого в нас не пристало. Беремо ножичок і пробуємо картоплю, щоб картопля була м'якенька. Робимо зовсім малесенький вогонь, накриваємо тепер кришечкою. Отак, і готуємо до готовності. Ось і все, картопля готова. Ви подивіться, який в неї вигляд. Але не може камера передати. І вигляд не передасть, а аромат і смак так це точно. Ось тепер дивіться, що в нас з вами вийшло. Тушкована така картопля, вона не зовсім тушкована, вона просмажена. Вона, бачите, яка ось така тверденька. Тверденька завдяки тому, що вона була обсмажена з усіх сторін. Вона тримає форму, але вона м'якенька. Гарненькі вже овочі є і оселедець. Ось такий у нас сьогодні обід. Так що готуйте, нехай вам смакує картопля. А вона ще постоє. Вона вже така, знаєте, здоровий шматок розрізається твердо. Але вона така, як береш її в рот, а вона розсипається в роті. А краще, якщо ви готуєте на один раз, то краще її навіть не чистити, а обсмажувати із оцим лушпиньком. Там аромат зовсім інший, але то на один раз. Ми приготували на декілька, на два рази, то трішечки потім вона буде відставати, буде несмачно. Ось так. Дуже смачна підливка з оселедчиком, м-м-м. З цибулькою. Це саме те, що потрібно влітку. Так що готуйте, нехай вам смакує, нехай Бог благословляє кожного з вас і береже. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось. Якщо сподобалось відео, ставимо пальчик догори. Вам це не складно, а підтримує цей канал. Діліться з друзями, посиланнями, рецептами і заходьте на канал. І ми з вами ще приготуємо багато дуже смачних страв.